Політична безвідповідальність на цю годину забрала життя вже трьох правоохоронців. Серед постраждалих під стінами Верховної Ради і тринадцять чернігівських правоохоронців, троє з яких у важкому стані.
Состояние бойцов э, три, э, на вечер было среднее и тяжкое. Э, На данный момент э, три человека находятся в тяжком состоянии, пять бойцов э, среднее состояние и остальные э, в легком. Э, На данный момент э, работает наша группа. Э, Вчера была направлена группа в составе э, представителей руководства горотдела, э, инспекции по личному составу и нашей медслужбы.
Наразі вже виділили реанімобіль для перевезення одного з постраждалих. Подальше лікування ще двох правоохоронців поки під питанням. Якщо найближчим часом їх стан покращиться, то вже завтра їх теж перевезуть до Чернігова.
Люди, которые со средней степенью, тоже сейчас получают квалифицированную, квалифицированную помощь, и будет решаться вопрос о доставке их или в наше лечебное заведение, или э, в областную больницу.
Зараз загрози життю бійців немає. Під час виконання службових обов'язків усі вони були екіпіровані у бронежилети, а тому найбільше постраждали кінцівки. Життєво важливі органи не уражені.
Учитывая, что люди были полностью экипированы в бронежилетах, это все осколочные ранения конечностей, э, касательные ранения. Ну, жизненно важных органов у наших бойцов ни у кого не задето, и таких ранений нет.
Чернігівських правоохоронців розмістили у кращих медичних закладах столиці та забезпечили усіма необхідними медикаментами. За станом здоров'я бійців слідкують і волонтери, які також допомагають у вирішенні питання стосовно якнайшвидшого повернення їх додому.